Зараз з нами на зв'язку Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ». Вітаємо вас, слава Україні! Отже, давайте розпочнемо з оперативної ситуації, зокрема на прикордонні. Що зараз відбувається на Сумщині, наскільки зараз активні атаки ворога?
І Сумщина, і Чернігівщина, вона під тиском саме ворожих обстрілів, ворог зберігає динаміку обстрілів, воно в кількісному показниках вони не збільшуються, але ж ми бачимо деякі зміни, зміни по застосуванню різних видів зброї від ворога. З артилерії це здебільшого вони застосовують міномети сто двадцятого вісімдесятого калібру, вони більш мобільні, їх легше сховати на прикордонні, бо більшого калібру артилерію ми не даємо можливості використовувати. І також вони застосовують зброю далеко, ну, які з глибини можуть з далекої відстані застосовувати, це ер ес зе ве або авіаційну компоненту, це здебільшого еф пі ві-дрони, скиди з безпілотних літальних апаратів. І також ми бачимо, що саме з цього напрямку, з Сумщини, з Курської і Брянської області заходять ударні безпілотні апарати ворога, які ми щодоби збиваємо. От за минулу добу чотирнадцять ворожих Б П Л А було збито саме в зоні відповідальності нашого угруповання.
Так, і якраз в попередній годині очільник Сумщини говорив про те, що кількісно зростає, кількість, точніше, зростає збитих в цьому регіоні безпілотників, двісті за минулий місяць. В зв'язку з цим, чи можемо ми говорити про певні дії на загал, які були вжиті для того, щоб збільшити таку кількість збитих безпілотників, адже ну, фактично з півночі вони заходять через Сумщину, Чернігівщину і далі прямують в центр і навіть на захід України.
Ну, звісно, ми посилюємо свою е, компоненту щодо П П О, щоб не давати ворогу. У нас ешелонована е, цей захист, і на різних е, рубежах е, максимально е, маємо нищити їх. Але ж ворог змінює і маршрути е, заходу, і е, різні тактичні вони теж це, новинки використовують, і, і технічні також, для того, що, щоб ось здійснювати такі саме заходи на територію України. Але, я кажу, ми максимально намагаємося збивати одразу їх.
Зрозуміло. І буквально коротко про реактивні системи залпового вогню північно-корейського виробництва, які Росія отримала, нібито вони можуть загрожувати Харкову. тридцять секунд на відповідь. Чи дійсно є чому турбуватися харків'янам зараз?
В зоні нашої відповідальності частина Харківської області і саме місто Харків не в зоні, я не можу коментувати. А в принципі, якщо буде застосовуватись, звісно, що ворог використовує власне виробництво такі системи, то якщо буде, будемо протидіяти вже цьому.
Зрозуміло. Дякую вам за роз'яснення. Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ», щойно був наживо.